Доброго дня! Я бабуся Тануся знову в Черкаському обласному краєзнавчому музеї, і сьогодні до вашої уваги українська народна казка «Лисиця і ведмідь». Отже, слухаємо уважно. Попросилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посаджу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховинки, а мені коріння. От посадила лисичка ріпку, росте, росте ріпка, уже й виросла. Пішла лисичка. О, вже можна ріпку тягнути. Ну, ходи ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай своє верховіння, а я коріння. Роздивився ведмедик, а нема з верховіння ніякого толку. Грибнув глибше під спід, аж там ріпка смачна, присмачна. Розсердився ведмедик на лисичку. Це ж ти мене обманула, на другий рік я вже тобі відплачу. От діждалися вони весни, іде лисичка до ведмедика та й знову просить. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посію трохи маку. А як же будемо ділитися? Хай уже мені буде коріння. А, ну хай, то й нехай, <laughs> каже лисичка. От насіяла вона маку, росте той мак і росте, вона його пополола, повисмикувала. Ходи, ведмедику, будемо ділитися. От забрала лисичка верховіння, а він забрав коріння. Та знайшов маківку, витрусив собі на лапку, укинув у рот і знову розсердився на лисичку. Постій же ти, капська лисичко, прийдеш ти ще, от тоді й побачимо. Діждалися третього літа. Лисичка знову йде. Дай таки, ведмедику, братику, мені городу свого половину. Я на тебе, лисичко, сестричко, серджуся дуже. Ти двоє літ садила, а я так нічим і не поживився. Ну таки дай, братику, то, може, й поживишся й в цьому році, просить лисичка. Ну, то нехай же тепер уже мені верховіннячко буде. Нехай, братику, нехай, каже лисичка. От узяла вона й насіяла моркви. Росте та морква, росте, вона її прополола, а як поспіла, висмикала з землі і позвала ведмедика. Іди, братику, будемо ділитися. Пообрізувала йому верховиння, а собі коріння.
Ох, і розсердився ведмедик, та з того часу й зарікся з лисичкою справу мати. А на другу весну розвів собі пасіку та розгосподарювався, що від року до року медом ласував. На те він і ведмедик. Дякую всім за увагу. Будьте мудрими і обачними. А ще варто зазначити, що ця казочка справжня українська народна. І записана вона була в дев'ятнадцятому столітті етнографами на Полтавщині. Знаємо свою історію.
Вітаю вас! І сьогодні ми прослухали гарну казку «Лисиця і ведмідь». Про що вона? Чи бувало так, що ми можемо робити в житті неправильний вибір? В цій казці дуже гарно показано, як ведмідь все ніяк не міг вгадати, а що б йому таке вибрати. Лисичка в цей момент, яка сама обирала, що вона буде сіяти, звісно, робила все так, як це краще для неї самої. Отже, тут гарно поговорити з дитиною про те, що чи бувало в неї таке, що вона могла робити неправильний вибір. І тут тонкою полосою йде до того, що варто робити уроки і визнавати їх із тих неправильних виборів. В нашій казці яким чином це відбулося? Що ведмедик зрозумів свою помилку і потім відкрив пасіку і власною працею потім ласував своїм медом. Так само і у дітей. Ви можете запитати, чи були у них такі ситуації, коли дитина спочатку робила неправильний вибір, потім вона змогла це усвідомити і після цього все-таки взяла себе в руки, визнала це і виправила ситуацію. Чи пишалась вона собою? Як вона себе почувала в той момент? Думаю, дуже круто. Також дуже важливо поговорити про те, про що гарною якістю є домовленості. І варто зазначити, що на початках домовленостей ще тоді потрібно проговорити бажане, те, чого ми хочемо досягти з людиною. Ще хочеться відмітити про відповідальність за власне життя. Коли ми несемо відповідальність, ми самі можемо розраховувати на власні результати, на власні дії і отримувати насолоду від того, що ми самі цього досягли. А щодо помилок, то нічого страшного. Всі ми помиляємось, як то говорять, за одного битого двох небитих дають. Тому важливо дати місце і простір, а також знання дитині про те, що ви завжди у них є, що до вас завжди можна звернутися, і тоді в вашій родині буде панувати мир, спокій, довіра і любов.